Про головне на шістнадцяту годину першого лютого від медіагрупи «Об'єктив». Окупанти протягом минулої доби завдали п'ять авіаційних та шість ракетних ударів, здійснили понад шістдесят п'ять обстрілів з ер ес зе ве. Ураження зазнала цивільна інфраструктура населених пунктів Сумської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Слобожанському напрямку, за інформацією командування зе ес у, обстановка залишається без змін. Наступальних угруповань противника не виявили. Сьогодні зранку ворог вкотре обстріляв Куп'янськ. Внаслідок обстрілу отримав осколкове поранення та був госпіталізований шістдесятирічний чоловік. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. В ефірі телемарафону голова області заявив, що збільшилися обстріли у Вовчанському та Куп'янському напрямках. Ворог атакує хаотично приватний житловий фонд, багатоповерхівки, лікарні, сказав він. Також губернатор заявив, що Харківська область готова до можливого наступу ер еф, проте наразі не фіксується збільшення військової присутності окупантів. ес бе у затримала агентів проникнення еф ес бе Росії, які вербували нових інформаторів. Одним із агентів ер еф виявився мешканець Харківщини, який на початку повномасштабного вторгнення завербував кадровий співробітник російської спецслужби. Зрадник мобілізувався до лав зе ес у, де проводив розвідувально-підривну діяльність проти України. До цього ж він залучив і свого земляка. Обидва зловмисники передавали зібрані дані агресору через закриті канали зв'язку. У зоні особливої уваги були колишні військові та жінки, які проживали у прифронтових районах та на півдні та сході України. Контрозвідники ес бе у затримали обох зрадників на спробах чергової передачі загарбнику закритих відомостей. Зі звільнених територій Харківської області евакуювали більше двадцяти трьох тисяч чоловік. Про це розповіли у Координаційному гуманітарному центрі. За інформацією центра, масштабна евакуація почалась десятого вересня і триває дотепер. Вона дещо сповільнилася наприкінці минулого року, але зараз люди знову виїжджають активніше. Наразі евакуація відбувається із трьох ключових напрямків – Куп'янської, Дворічанської та Вовчанської територіальних громад, де посилились ворожі обстріли. Наприкінці минулого року у день з громад виїздило близько десяти людей. На сьогодні щодня близько тридцяти осіб, розповіли у гуманітарному центрі. Енергетики подали електроенергію до села Глинське та Забавне у Харківській області, які були знеструмлені з березня двадцять другого року. Про це повідомив заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Михайло Харнам. Перед початком робіт у цих селах першочергово було потрібно їх розмінувати. Минулого тижня саперам вдалося розчистити від мін останню вулицю у Глинському.
Раніше їхній роботі перешкоджали погодні умови. Як тільки енергетики отримали дозвіл від рятувальників, то відновили світло і на цій вулиці, зазначив Михайло Харнам. Також енергетики планують заживити Співаківку, Студенок та Яремівку Ізюмського району, які знеструмлені від початку війни. Це були головні події на шістнадцяту годину першого лютого. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».